Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Лисиця, що мала мішок хитрощів і кіт».
Отож, малята, якось одного разу зустрілася лисичка в лісі з котом. Кіт привітався до лисички і каже: «Добрий день, лисичко, сестричко, як ся маєш?»
Лисичка подивилася на кота згорда та як закричить: «Як ти смієш, дурню, мене таке питати? Ти вчений?
Вчений, каже кіт.
А що вмієш робити? Питає лисичка кота.
Вмію вилазити на дерево, коли за мною собаки женуться.
<laughs> Все це дурниці. Я краще вивчена за тебе. Крім розуму, маю мішок хитрощів. У тебе їх нема і ніколи не було. Ходи зі мною, я тебе багато чого навчу.
Аж раптом, малята, коли вони йшли, з'явився мисливець із собаками. Кіт миттєво кинувся на дерево і сховався там.
А лисичка-сестричка потрапила в зуби собакам.
А кіт, малята, гукнув лисиці: «Паню лисицю, розв'яжіть мішок з хитрощами».
Лисичка не озивалася, бо ледве втекла, вся поранена.
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, але малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.